БОНІ та Клайд. Якщо не єдина, то, мабуть, перша пара шлейф злочинності, за якою анітрохи не поступається ореол романтизму. Так, на їхньому рахунку 12 людських життів, але Америка на початку ХХ століття запам'ятала їх перш за все як романтичних розбійників-коханців. Саме ця деталь лягає в основу фільмів, книг та пісень, присвячених кривавій парочці. Друзі, всім привіт! З вами оповідач Джо, і в цьому відео я хотів би вам розповісти про, мабуть, один із самих романтизованих кримінальних дуетів історії. Про американську парочку Бонні та Клайда та через що вони стали такими знаменитими. У 21 столітті імена Бонні та Клайд здебільшого використовуються як загальні. Тим часом це дві простих людини, які жили в епоху Великої депресії, кожна з непростою біографією. Бонні Елізабет Паркер, родом з Техасу. 1914 року, коли помер глава сімейства, а малечі було всього 4 роки, родина переїхала до Далласу. На відміну від рідного міста Ровена, це великий економічний центр штату переживав нафтовий бум, розвивався і процвітав. Проте сім'ю Паркерів, у якій росли троє дітей, успіх оминав. Жили бідно, але Бонні на відмінно навчалася у школі, навіть писала вірші. Згодом, потрапивши на закінчення, написала збірку «Поезія з іншого боку життя». У підлітковому віці Бонні познайомилася з Роєм Торнтоном. Дрібний шахрай збив дівчину з правильного шляху та змусив покинути школу. Паркер знайшла роботу офіціанткою в кафе, за однією з версій там майбутні зірки злочинного світу і зустрілися. Клайд Чеснат Барроу, теж із Техасу. Сім'я жила у передмісті Теліко, заробляла на життя продажем бавовни. Коли вибухнула криза, багатодітна родина переїхала до Далласу. Батьку пощастило знайти роботу на бензоколонці, там же винаймали кімнату. У 17 років Клайд покинув школу, щоб допомогти батькам вирощувати шістьох братів та сестер. Але на жодному робочому місці довго не затримався. Хлопець із друзями тинявся вулицями і займався дрібним хуліганством. Хоча одне гідне заняття в нього було – навчився грати на гітарі та саксофоні, проте розвивати таланти юний Барроу не схотів, оскільки не прагнув продовження навчання. До того ж батьки фінансово не потягнули купівлю інструментів. За спогадами сучасників гангстера, Клайд вважав за краще отримати результат тут і зараз і жив одним днем. Подорослішавши, Клайд спробував влаштуватися на службу до ВМС США, але зазнав фіаско за станом здоров'я. Що саме спричинило відмову амбітному юнакові, історія замовчує. Чому Бонні вирішила приєднатися до Клайда в його діяннях, достеменно невідомо. На думку окремих інтернет-джерел, можливо, маленька блондиниста грудочка, як характеризувала себе Паркер, вразила розповідями друга про безбашене мандрівне життя, пронизане небезпекою. Як пишуть інші, виною всьому було кохання. На момент знайомства з Бонні Клайд був бандитом зі стажем. Вперше він зазнав арешту в 1926 році за викрадення автомобіля. Тільки звільнившись разом із братом Баком, попався за крадіжку індичок. І це не рахуючи пограбувань магазинів і лавок, розкриття сейфів та інших не таких тяжких злочинів. Після чергового такого діяння Барроу з подільником втік, а Паркер вирішила допомогти та залізла в будинок колишнього співкамерника та викрала пістолет. Втікачів упіймали та посадили до в'язниці, а вірна Бонні залишилася чекати. Незабаром Клайд, завдавши собі каліцтво, внаслідок якого втратив два пальці, звільнився достроково і знову взявся за старе.
Але цього разу супроводжувати його напросилася Боні. Існує думка, що дівчина була мозковим центром банди. Завдяки розумному спільнику злочини вийшли на новий рівень. Крім цього, у фільмах, знятих за мотивами пригод цих парочки гангстерів, головні герої виставлялися такими собі Робін Гудами. Але жертвами смертельної одіссеї ставали аж ніяк не товстосуми, а магазинчики, бензоколонки, придорожні забігалівки. Як трофеї діставалися часом кілька десятків доларів. За свідченням тих років, одного разу злочинці викрили шерифа, зв'язали та кинули на узбіччя зі словами: «Скажи своїм людям, що ми не банда вбивць, увійди в становище людей, які намагаються пережити цю прокляту депресію». Проте наліт романтизму швидко зник, коли почалися вбивства. Спочатку випадкові, як із поліцейським, який зупинив грабіжників, щоб перевірити документи. Під час пограбування ювелірного магазину господарю приставили до скроні пістолет. Поки той відчиняв двері сейфу, ненароком зачепив зброю, та вона вистрілила. У тому, чи була це випадковість, розбиратися, звичайно, ніхто не збирався. Потім Бонні та Клайд убивали при найменшій спробі жертви чинити опір, або просто так, якщо їм щось здавалося. Злочинці діяли за відпрацьованим сценарієм. За кермом, як правило, викраденого автомобіля сиділа Бонні, а Клайд орудував у касі, при необхідності відстрелювався, на ходу застрибував машину і парочка ховалася. Само собою, Паркер і Барроу опинилися у списках найнебезпечніших злочинців США. Розшук банди йшов одразу в кількох штатах. Члени банди жили за принципом зграї вовків. Ти живий, поки тобі не зраджує чуття і є сила бігти. Настане час і все одно зловлять, але живими не здамося. А поки що залишатися на одному місці не більше кількох днів, по ходу обчищаючи всі місцеві заклади. В 1934 році злочинці, які прославилися на всю Америку, напали на в'язницю, в якій колись відбував термін Клайд. Мета була звільнити старих приятелів Генрі Метвіна та Реймонда Хамілтона. Це зараз американські в'язниці є неприступною оплотою, а під час Великої депресії нікому й на думку не спадало, що на такого роду заклад можна зробити збройний наліт, і ця затія увінчається успіхом. Внаслідок цього загинув охоронець. Влади закінчилося терпіння, вони найняли для пошуку гангстерів Френка Хеймера, техаського рейнджера, на рахунку якого десятки спійманих бандитів. За той час, що Хеймер знайомився зі справою, Бонні та Клайд убили трьох поліцейських, пограбували кілька крамниць. Лише за 4 місяці Хеймер вирахував місце, де ховалися його підопічні. Щодо того, які взаємини існували між Клайдом і Бонні, немає єдиної думки. Передбачається, що Барроу був взагалі нетрадиційної сексуальної орієнтації, насильство зазнав у в'язниці, після чого і скоїв перше вбивство, задушив свого гвалтівника. В інтернеті поширені фото якогось Роя Гамільтона, який нібито був коханцем обом героям. Частина дослідників діянь злочинної парочки стверджує, що молоді люди любили одне одного, але дивним коханням. Вони не цуралися вступати у відносини з іншими членами банди. А той факт, що Бонні і Клайд скрізь всюди з'являлися разом, не більше ніж тісна прихильність.
За свідченням колишнього члена банди Вільяма Джонса, єдиною людиною, кому Клайд довіряв, була Бонні. Блондинка спокійно ставилася до тягарів бандитського існування та постійної шаленої гонки. Сварки траплялися рідко. У таких випадках Клайд жартома відправляв дівчину додому до мами, натякаючи, що в Техасі жінок не страчують, і максимум, що їй світить, це 99 років ув'язнення. Бонні лише сміялася у відповідь, і на цьому конфлікт вичерпувався. Доля відвела знамениті пари всього 2 роки спільному життю. Але що б не відбувалося, Бонні та Клайд не забували про залишені ними сім'ї. Регулярно навідувалися в гості. Така передбачуваність, як вважалося похвальною за інших обставин, і загубила злочинців. Банда потрапила у засідку, у перестрілці загинув Бак Барроу, а знаменита парочка спробувала сховатися у матері Клайда. Однак біля будинку на них уже чекала поліція. Викрадений ними перед цим Форд V8, напханий зброєю, Бонні та Клайду допомогти не зміг. Як потім писала преса, у тіла злочинців випустили загалом понад 5 сотень куль. Машину повернули колишньому власнику. Той автомобіль перепродав, а новий господар їздив з ним країною, показуючи як пам'ятку. Сьогодні авто смерті стоїть у вестибюлі казино Віскі Петс у Прімі, штат Невада. Бонні та Клайда поховали окремо на вимогу матері дівчини, яка завжди виступала проти стосунків доньки з бандитом. Клайд знайшов спокій поруч із місцем поховання брата Марвіна. На надгробку Клайда написали: «Ті, що пішли, але не забуті». На могилі Бонні написана епітафія: «Як квіти розквітають під променями сонця та свіжістю роси, так і світ стає яскравішим завдяки таким людям, як ти». Історія Бонні та Клайда без перебільшення найромантизованіша історія кримінального дуету ХХ століття, а їхні імена символізують безмежну любов один до одного та вірність. Друзі, дякую за перегляд, сподіваюся, історія вам сподобалась. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Попереду ще багато цікавих історій.